Родом я із Каліфорнії. Каліфорнія, США, зі штату Вашингтон. Зараз вони. Mm. Оце так важа. Oh, Яка лайно? Люди, які служили в Афганістані, Іраку. Усе, що ви думали, що знали про війну? Забудьте. Те, що я роблю, в ім'я пам'яті та справедливості по загиблих друзях. Я сподіваюся, що я воюю так, що якби чоловіки, які були на минулих війнах, побачили мене, то подумали б, що я в біса гарний солдат. Вітаємо на реаліті шоу MTV Cribs в Україні. Росія здійснила одну з найбільших атак безпілотників з початку війни. Дрони атакували двома хвилями. Ніхто не вірив, що Україна не таке здатна. Люди казали, що Україна програє, але звідси все має інакше вигляд. Він теж погоджується. У свій перший день у Києві я зганьбився, виливши цілу миску борщу собі на бороду. Так і зародилася моя любов до української їжі, дуже хаотично і чудово. Ви підете перші, то скажіть їм, там за 10 хвилин підтягнуться американці. Вперед, вперед! Швидко, швидко. Бляха, позиція лайно. Коли будемо ближче біля позиції, то блін у повний зріст не можна буде ходити. Бо блін, росіянці зможуть нас чути.